Третій поверх. Захист для дітей. Тобто це дуже безпечний будинок для дітей. Тут сім'я виростила двох своїх дітей. І слава Богу. Коридор. Там є горище, також можна буде використовувати як приміщення. Це дуже велика кімната житлова. Її можна розділити навіть на дві, бо є два входи. Перший і другий. Два вікна і батареї. Давайте подивимося на вид з вікна. Ой, сонечко, сонечко, як ми за тобою сумували. Ось така гарна, велика простора кімната з красивим видом, комод. Щодо меблів будемо обговорювати, що залишається, що ні. Ванна з джакузі. Ось така краса. Така краса. Така краса. Все охайне, все чистеньке. Кімната для хлопця. Це наш коридор. На горище вхід. Це кімната для дівчинки. Угу. Така краса. Це щоб втеплювати на зиму, щоб було тепліше. І йдемо подивимося на дуже гарний краєвид. Такий у нас красивий вид з вікна. На подвір'я.